Якби мені хтось сказав рік тому, що ми будемо залишати фон після кукурузи в зиму отаким макаром, то я б здурів би і ніколи в житті не повірив би в ці слова. Всім привіт! Слава Україні! Як, братва, називається лезет, но пищит. Так же Толясік у тіктокі каже. Ситуація та сама, лезет і пищить, важко трендець. Нацепив зрихлювач А Р К Груп Г Р А два і п'ять. Рихлю. Та ну більшу вже половину зробив. Тут закінчу, поїду далі. Ситуація яким образом? Е, у відео сьогодні мої думки з приводу зрихлювача і плуга. Про це чуть-чуть пофілософствую. Напишіть свої думки з приводу плуга зрихлювача, подивитесь відео. Може, хтось зі мною погоджується, хтось не погоджується. Але обов'язково, хоч і не погоджуйтесь, ставте отакий жирний лайкос. Значить, нацепив, ну, половину вже та більшу зробив. Щось обернувся, там он щось таке, як дощик десь іде. Ну, а нам не передають. Вирішили ми рихлить. Рихлить ми вирішили ті площі, де раніше обробляли плуги П Л Н Н. Як і наші, так і інших е- хлопців. Оце зараз стою на межі. Е- та сторона завжди е- Коля орав П Л Н Ном, ця ось сторона дядь Толя П Л Н Ном орав. Та площа сіялась завжди отак, ця площа сіялася отак. І оце з цієї межі, як оттуда йду перед оцією борозною, капздець, аж аж стає трактор. Перескакую борозну, легше пішло, і знову пішло теж важко. Чому? Тому що ж тут край. Зазвичай затоптано, розвороти і так далі. Це просто жах. Там, де ми е, минулий рік, позаминулий орали, туди ми рихлить не будемо лізти, як не крути, тридцять-тридцять п'ять ми свої орали завжди. Або лемкинами, або велесами. Е, З приводу плуга і з приводу зрихлювача. Площа подається на рихлітелю швидше, ніж на плугу. Як ти не крути, два і п'ять метра і в нашому випадку навісний чотири по чотири метр шістдесят. Тобто чуть-чуть швидше цей процес іде. Звісно, із бака вилітає. Ну, я б сказав би так аж, або площа така, ще переїдемо на іншу. Ну, важко, важкувато, сім, сім і чуть-чуть кілометрів, єлі сунеться. Це ж тут борозна була, думаю, пробіжу отак. Чуть-чуть, може, підрівняю, коли не тут то було. Получається, так як я й говорив, що тут же зазвичай отак сіялось, є оці неровності. Там виходить така діагональка невеличка, бо сіялося так, ну а хожу десь воно отак, а сіялося так. Фон після зрихлювача отакий. Що йому краще зробити весною, не знаю. Чи дисками рівнять, чи, чи культиватором. Я щось склоняюсь до культиватора. Весною воно буде по красоті. Хто як думає, напишіть, чим, чим краще, дисками чи культивацією. Значить, далі, оце моя думка з приводу зрихлювача. Якщо ми оце його отак оставляємо, бачите, такі неровності, канавки, це все діло. Отут, де проходили лапи, там прям е, мірочка, яка в мене там он є, покажу, зараз поміряємо глибину. Залітає прямо аж туди со свистом, як слива в сраку. То, коли випаде, дай Бог, якийсь сніг, якісь опади, це все діло піде туди в ґрунт. Тобто вологозабезпечення повинно бути максимально класне. І плюс ми ж зірвали оту плужну підошву, де зазвичай орали пеленени по ріллі двадцять п'ять, по борозні максимум двадцять. Хто б що не казав, хто б як не орав, в нас, ну так, так привикли орати, у нас така система, скажімо так, що пеленено то двадцять, саме головне, щоб перекидав рештки, все. То ми її зірвали і волога повинна в цьому слою залишатися. Приблизно по глибині, я щось там міряв, виходило тридцять тридцять п'ять, опять же ж, в горбу чи в ямки, да? Якщо в ямки, то тридцять, де горб тридцять п'ять, отак. По самій шкалі на даному зрихлювачу пише он сорок п'ять. Ну, воно, походу, чуть-чуть не відповідає, чуть-чуть. Значить, що ще хотів сказати? А, поставили хлопці оці штуки, коточки доповнительні, але вони все одно не закривають оці крайні канавки. Все одно вони залишаються, суть тепер я його, даного коточка, все одно не розумію. До речі, ж копія один в один із Беднара. В Тіктокі мені попався беднаровський Зрихлювач однаковий. Ну тільки ж наше виробництво і Беднара. Тут ми вже ж повинні розуміти, це нова політика і е, якість матеріалів, я думаю, плюс-мінус різниця є. Ну але ж по товщині батя каже, ой, труба хороша, ох і хороша. Як позвони на металобазу, так нас таких немає, ми таких не робимо, ми таких не возимо. Якось людей, так гляньте, мощь. Поки що даний зрихлювач пече, поки що, да? А там будемо, будемо аналізувати, дивитися. Е, з приводу, до речі, котка. Помните, колись, хто пам'ятає, говорив, що неправильно стоять котки відносно один до одного. Це мені написав підписник. До речі, той підписник приїжджав із то лі Миколаївська область, то лі границя Кіровоградської з Миколаївської. По сою. Е, зараз чоловік поїхав, по-моєму, в отпуск після своєї служби та заїхав попутно по сою, постояли, поспілкувалися. Вино таке добре передав з домашньої сухої троянди, по-моєму, якщо не помиляюсь, отаке. Так що тобі привіт. А коточки, оказується, стоять правильно. Як мені сказали менеджери А Р К Груп, що те, що там вони самі себе очищають, ну, бачите, як вони самі себе очищають, це полбіди. А кажуть, якщо ти прикинь, якась там арматурина, якась там ще якась там хрень, корінь там чи ще щось попаде, і обидва коточка будуть крутитися в одну сторону. Оці ж, як їх назвати? Хотів так швидко сказати. Плавники, о. Якщо вони будуть крутитися в одну сторону обоє, то це, виходить, той корінь вилізе, за, за, там, заклине той самий коток чи железяка, може щось і повредить, то типа отак. Як в Беднарі, так типа і у нас. Ситуація таким образом. Значить, де моя там мірочка? Зробив я отаку <laughs> притику. Це мені Серега посовітував, він з цим, із, скажіть, я скажу, з рихлювачем працював, каже, арматуру, каже, важко загнати. Ще там якусь штуку теж важко, каже, бери пластину, каже, загониться в елементі. Я тут щось ось був, помічав, коли її готував. Якісь розміри. Перва у нас це тридцять, тридцять п'ять, не перва, друга, друга тридцять, третя тридцять п'ять, четверта сорок. Ну, беремо ось отак, це у нас йде тридцять. Ставляю е- коток, заглубляю, не тяне, не тяне зовсім. Я ж кажу, що оране зазвичай тут же ж двадцять потолок. Тут ось зараз загоним.
Та ж сама історія, тобто ось о слой землі. Якщо по цьому, то до цієї, но по факту ж до цієї, тобто тридцять. тридцять сантиметрів зараз іде зрихлювач. Хтось скаже, так смисл з нього, я ж і плугом так само виорю. Згоден повністю, но коли тут все зазвичай оралося на двадцять і плужна підошва на двадцяти сантиметрах, то хрен ти його загониш, той плуг, щоб він орав і виорав, я тебе дам. На тридцять з плюсом сантиметрів. Перший рік зірвемо так ту плужну підошву, а на наступний рік воно вже покаже. Мої думки такі. Як по науці правильно, що там краще, плуг чи зрихлювач? Тут я філософствувати дуже сильно не, не можу. То, що рихлимо перший рік. Перший рік. Плуг, позитив в тому, що після нього площа красива, да? Як ми зазвичай привикли її бачити, повністю чорна, виправила всі наші помилки. А от з рихлювачем такої красоти не вийде, тим більш, коли рихлить по прямому. Якби ще, може, рихлить по е, дискованому, наприклад, то може було б, звісно, краще, но, но е, солярку потрібно раховувати теж. Да? То вже весною підрівняємо, загонимо, видно ці неровності від борозн. Ця так взагалі. Ось видно, це просівша яма. Будемо якось рівняти, а що ж робити? Так, пішли в кабіну, бо холодно. Тут сонечко світило. Вроді й кондиціонер включив. А це вже зайшло, там он десь дощ там доре полосами так нормально. Значить, що тут буде на наступний рік? Яка культура? Тут буде соя. Чого соя? Е, знову обстановка по комбайну. Ось де Толіна кукурузка по сусідству, яку я, яку я сіяв. І після кукурузи тут буде соя. Соответственно, і ми тут сіємо сою, щоб комбайн їхній приїхав, брав собі і попутно убрав і нам. Під сою рихлить, правильно це чи неправильно, е, не готовий я сказати. Посіємо, якщо доживемо, якщо не почнеться третя світова. Посіємо, подивимося і будемо аналізувати. Е, так як я розумію, як я чув, то саме краще рихлення — це під соняшники, під кукурузу. Ну, знову ж, теж будемо експериментувати. Площа в нас після пшениці виорана, а є там ще час, де була соя. Е, ми її зарихлимо, переїдемо, до речі, після цієї площі туди. Зарихлимо і будемо ходити, дивитися, аналізувати оранка, рихлення, що краще.
А по сої, по сої, як не крути, соя це така сама, е, на сьогоднішній навіть день сама рентабельна культура, та ну і попередня, якщо так перекинуть, навіть не брати, що є своя переробка, а просто так е, по затратній частині, то все-таки сама-сама вона е, рентабельна, скажімо так. Е, по логістиці, як не крути, вивозить мало, не десять тонн, а три. Е, по ціновій політиці вона виходить на в два, в два з половиною рази, а то і в три е, дорожча, чим пшениця, да навіть якась там в класності в третьому чи в другому. Е, і що під сою потрібно? Дві дисковка, посів. Ну, або дві дисковки посів, да? Можна по прямому. Тобто, ну, бомба. А от кукуруза і соняшник по прямому, я думаю, кукуруза сотню по прямому хрен насипе. По соняшник по прямому, ну, ну теж три, я не думаю, що він дасть, якщо, якщо там земля не заряджена, не затарена, правильно? Це мої такі думки особисті. Так що позитив у рихлителю є. І з приводу затримки вологозабезпечення, то є затримки із-за оцих нерівностей е, снігу, вологи, і плюс оця підірвана плужна підошва, що е, вологозабезпечення все ж таки сіло глибше, чим коли е, ми виоремо там на двадцять п'ять. Є плужна підошва, вода туди опади попали, сніг розстав, воно вперлося вниз, і де шукає де нижче, і побігло туди, туди, туди. І там, звісно, у нас в ярочках стоять кукурузи, блін, як по локоть, правильно? Качани, вірніше. По любасу, так воно є. Оце зараз ось дивіться, прокатнемося. Щось я раніше рихлив перед цим е- на діапазоні С на первій швидкості, а тепер щось діапазон Б на четвертій швидкості. Лезить, но пищить, да? І оце тут так важко, ось, а, аж давиться. Ну це що без скорості, ось пройшов і опять просадка давиться, давиться, фух, все, пішов. Оце ж вам, да, оце утрамбування, затоптаність, чого ж ноутільщики і б'ються, ну, не б'ються, а кричать, що треба то спарки, то на комбайн спарки, то на трактор, то техніка з широкими захватами, щоб менше топтати, щоб менше ущільнювати ґрунт. І оце ж ось видно тут ось, де комбайн проходив. Тільки заїжджаєш де слід комбайна, бу, присідає трактор. А, вісім даже кілометрів виходить по швидкості. Ну, як з плугом п'ятикорпусним. Ось, бачите, опять бу. Тут гони не длинненькі, тут всього два гектара. Так, мені отак удобніше.
Щас під, тут підзарихлим, переїдемо тоді далі, краї. Відійти ще, поскакати. Тоже ж така сама ситуація на краях, як і з плугом. Пригає, скакає, тому що ж виїжджав, борознички пооставалися, а отак. А взагалі я зранку, чесно кажучи, аж психував. Батя теж. Каже, ці навісні агрегати, каже, вони вже задовбали. Вроді під'їхав, вроді рівненько, все красиво. Поднімать те яблуко на, на в'язки, ну, на щоки не попало, те попало, давай опускать, там уже зажало. Потім в поле приїхали, поки налаштували його, щоб, щоб більш-менш і тягнув, і більш-менш однаково йшли лапи, що передній, що задній ряд. На винту крутили, то туди, то сюди. Та їдріть мадрить, ці навісні агрегати, я вже розстроївся, був, він плювався, кажу, все, як задовбало. Думав, і відос не сняв. Я потім думаю, та ну чого ж його? Треба ж показати, послухати чиїсь думки. Ось переїхав, бу, все, пішов. Це ж тепер пішли, що отак все оброблялося, йдемо, то есть перпендикулярно. Типа, хай воно довше, хай воно попригає, ну як не крути, чуть-чуть воно должно підрівнятися на наступний рік. А там доживем, будемо дивитися, заробимо площу і посіємо сойку. Ну, хоча це може, звісно, я ж кажу, і неправильно під сою. Зачем під неї те рихлення? Ну, знову ж таки, в сої е, коріння я тебе дам, це ж ми його не бачимо, а той центральний стержень, там в нього длина, мама мія. І зазвичай, особливо це на мустанги, на пізніх сортах, що коли в тебе і стебло ж таке, то, естественно, в тебе і корінь там мощаковський. І він лізе, я тебе дам. Тут і спостерігалося ж, да, таке, копнув там рослинку або видірнув. Іде з утовщення на утоншення, і теж там же, де там половину пройшло, там, да, длини корінчика. І корінчик пішов в сторону, тобто він зигнутий. Було ж таке? Було. Ну, не знаю, як у кого, в нас точно. А чого? Того, що вперся в плужну підошву той корінчик. І давай тоді шукати, куди йому до волошки кудись лізти в м'якіше, кудись він же ж не полізе в той асфальт, який створений після плуга. Тому якоби зрихлювач на раз, чотири, п'ять, може три роки потрібен. Плуг плугом, ноутіл ноутілом, прямі посіви прямі посіви, <clears throat> а зрихлювач повинен бути.
Це мої такі особисті думки, ну а ваші з радістю почитаю в коментарях. Так що пишіть, може хтось рихле, може хтось не рихле, може хтось думає, що це взагалі дуристика, а може хтось рихле, хтось щось підскаже толкове, таке як підсказку якусь зробить. Так що я печу, переїдемо на другу площу, там теж соя, частинка закультивірована, частинка пряма. Загонимо там, проїдемо там, подивимось, що там воно виходитиме. Рихлимо далі. Рихлю далі, печем повним ходом. Що хотів сказати, оце переїхав вже на іншу площу. Значить, зараз я вас покажу, а так поки прокоментую. Значить, там, де ми зазвичай орали, і Лемкен, і Велес, ну була оранка, все як має бути. Іде трактор набагато легше, зі швидкістю, однаково все, нікуди ж не, пере, не перемикаюсь, ніде нічого. Швидкість вісім, вісім і п'ять. Оце в цьому діапазоні скид... пригає то туди, то сюди, бо десь може е, плужна підошва, десь нижче, десь вище, ну якось отак. Я так оце розумію, чого трактор йде отакий діапазон швидкості. А ось переїжджаю, тут де дядь Льоніна соя, тут а все, він стає, давиться сім, сім з половиною більше не тяне. Глибина тут на даній ділянці вже зараз глибше. Видував з трактора, забув свою лінійку. Монтіровка є, а рулетку теж ж виклав, вже ж, е, лежить біля машини вместе з тією ж моєю мірочкою. Получається, по фону, якщо ми говоримо, в нас тут була соя і проведена була культивація. Це я тоді культивірував оранку. Отакий фон є ось зараз, да? І отакий стає, майже чорний пар, тобто ідеально. По виду просто бомба. Получається, ця вся сойка, стерня сої вже перетрюхла чуть-чуть і розробляється ідеально. Тут йде по прямому, по сої, то, естественно, є фон поля гірший. Гірший, але я думаю, весною воно це все культиватором поправиться, вирівняється і буде все нормально. Це на цьому, на цій ділянці ми робимо рихлення для експерименту. Там у нас оранка, тут у нас е, рихлення. Буде одний, один масив, одна кукуруза. Подивимося на наступний рік, що буде краще, оранка чи рихлення. Прикинемо хер к носу, що воно і до чого. Тут аж важче, естественно, йде на даній, на даній ділянці, того що, ну, дядь Льоня пелененом, ну як не крутіть, ну скільки там, яка там глибина, ну двадцять п'ять може. Та які двадцять п'ять, це я вже загнув, звісно, це хіба що по ріллі двадцять п'ять буде, а е, по цій, по борозні може там п'ятнадцять, може до двадцяти, ну плюс-мінус. Одна борозна, там он друга, і тут аж, типа ж, відмічено, була третя. Чим його зарівнювати? Ну, ні культиватором, нічим ти його не зарівняєш. Треба отой агрегат такий мощняковський є, який кріпиться до мощних тракторів, що ти задав йому глиб, цю ж Глибину, чи як правильно це все назвати, площину. І з одного краю пропер у другий, і воно тобі там вирівняло, там насипало, зробило рівнесеньку площину. Ось у нас колочки, колочок отам, це отут між колочками, оце отак буде дорога. Тут ось мені осталося чуть-чуть на оцьому ущільненому ґрунті, плюс отута квадратик і там чуть-чуть. То вже його дотовчу, ну я думаю, розход тут, звісно, стріляє побільше. Ну, не засікав, площа, треба зробити площу, а там воно вже покаже. Так що так, хотілося б, знаєте, ще що, попробувати якийсь інший зрихлювач. Може, е, на іншому проще пішов би трактор, на, наприклад, да? Чотири лапи, вісім кілометрів, там, де е, отлічна оранка. Завжди робилася. Якщо оранка, то оранка. Хоча отут на ділянці два года, е, як? Ну да, сою ми убрали, задіскували весною і посіяли знову соя. Тобто оранки, виходить, два сезони не було. А там була. Там чуть частинка була. Тут я не пам'ятаю, що в дядь Льоні було, воно пішла ж нас тут дільошка, то те, то се, там флажок, там флажок, коротше, дуристика. Попробувати, може якийсь би там, може, може він і на п'ять потягне лап, але якихось інших п'ять лап, да, структура. Бо вони ж там тих е, зрихлювачів, мама мія, я не передам словами, скільки їх там. Так що, в общем, поки печем, закінчу. Якщо щось десь репне, покажу. Якби мені хтось сказав рік тому, що ми будемо залишати фон після кукурузи в зиму отаким макаром, то я б здурів би і ніколи в житті не повірив би в ці слова. Ну, але маємо, що маємо. Значить, переїхали на кукурузу, печем тут. Получається отакий фон. Це по діагоналі. Тобто, отак було, отак стало. Правильно це чи неправильно? Воно покаже. Я думаю, що е, по-своєму це позитивно. Рештки зверху, е, земля підрихлена, волога попаде. А навесні тоді дисками залетів, забалабенив його, це все дрючечок, оця вся маса, вона вже як перегниє майже. І думаю, що зробиться ідеально. Якщо ми будемо ходити рівно, воно розробиться і буде просто по красоті. Так що будемо пекти далі. Да, звісно, як дивишся на це все зі сторони, то, звісно, виглядає страшно. Ну нічого, зато глибина, плужна підошва підірвана. І все по красоті. Тут на краю, де камази топталися, тут просто жах.
Переключаюсь на нижчу передачу і стараюсь максимально його загли- заглибити, доходжу до краю, щоб потім, коли край відходить, і ще максимально заглибити чуть ли не на все. Я ту площу, де сою робив, там відходив краї, то глибив максимально, трактор тягне. Що значить, уже воно підірвано. Це ж, до речі, відоса не було, це ми тоді сіялися, а кукурузка убиралася. Це самий перший мій посів кукурузки. Сінгента Сіфортаго, врожайність по комбайну показувала одинадцять-чотирнадцять тонн. Ну, пригав той датчик туди-сюди, волога чотирнадцять-п'ятнадцять. Отак вона скакала, то есть, в принципі, все чітко, але після е, збирання деяких площ пройшов невеличкий дощ, тепер ночі холодні, зранку морозець, іній, туман, сиро. Тобто чуть пізніше підемо вбирати кукурузу. Ну, а поки що рихлим. До речі, на кукурузі каток забивається, верніше, не забивається, не налипає на нього так, як на сої. А то, блін, задовбувався його чистить. А тут виходить, що терчаки від кукурузи самоочищаються, бо на сої оце отаке налипання було. І ну, тільки ж в рази більше. Зараз тут вже почти майже все в ідеалі. Оце отаке глину отаку місило. Оці крайні коточки, ці залипали, оцей залипав, а цей ні. Чого, <laughs> не знаю. Хоч вони однаково йдуть, що той по зробленому, а той по сухому ж. Потім навпаки, ну той чесно налипав дужче. Зараз оцей клинчик добиваю і їдемо відгружати сою посівну. І завтра тоді вже продовжу. Тобто відос, в принципі, з рихлення можна завершувати. На мою думку, що рихлитель продуктивніше, набагато швидше я накриваю площі, чим плугом. Це однозначно. Користі від нього, я думаю, що все одно більше, ніж від плуга. Плуг ми просто взяли отой шар ґрунту, який там тридцять сантиметрів, двадцять п'ять, п'ятнадцять. Просто так поміняли місцями і получається красота, типа ж візуальна, а насправді хто його знає, як воно і правильно. Да? Це потрібно е- або з досвідом набувати ці знання, або хоча б потрібно відучитися там чи на агронома якого-небудь, і тоді вже щось можна чітко, конкретно стверджувати. Ну а так, так, не маючи ніякого ні досвіду в, в даній агрооперації, ні ніякої освіти, побачимо, що воно з цього діла вийде. Поки що на даному полі планується сіяти е, соя. Соя рання, щоб улупити потім по прямому пшеницю. Або два роки соя, а потім по прямому пшениця. Ну і соя, соответственно, теж по прямому. Щоб не робити лишні раз оранки, тобто підрих, зірвали, зрихлили. два-три роки сміло можна не орати, просто проводити е, дисковку, мінімалку, скажімо так. Так що будемо продовжувати.
Добивати кусочок, время йде, а время в наш час це гроші. Так що такий відос, кому понравилося, ставте лайкос, кому не понравилось, дізлайкос. Всім пока і, звісно, все буде Україна.